Короче, записую відео для Ютуба. Я тільки що записав для Інстаграма, але в мене сіла камера і поэтому записую на телефон. Я надеюсь, що мене с- реально чутно, потому що, да, я тут сейчас на дороге. Тут прикольна локація, там річка. Що хочу сказати, я сьогодні пробував робити рекорд в становій. У мене не вийшло, але я вважаю, що я став сильніше в становій. Через те, що минулий рекорд. Е, ну, я як би це розповідав в шістдесят третьому дні мого челенджа. Кстати, що так темно? Е, через які фактори в мене не вийшло потягнути новий рекорд, але все ж таки я вважаю, що я став сильніший. Е, бо зміг зберегти свою станову при е, своїх теперішніх умовах. Ще хочу розповісти про того нового учня. Він вообще молодець, це приклад просто ідеального е, підопічного. Він виконує просто все, що я йому кажу, їсть стільки, скільки треба, е, задає правильні питання, навчається, і по ньому видно, що він хоче розвиватись і качатися. Тому я впевнений, що в нього е, дуже буде швидкий результат і прогрес. Що по цьому тижню? Тиждень був е, та, дефолтний, нічого нового, якщо чесно. Вчу італійську, ходжу на роботу, відкладую, роблю оновлення в проект. У мене день виглядає приблизно так. Я прокинувся, сходив в холодний душ, приготував собі поїсти, поки сиджу їм, дивлюсь, е- як це, господі, італійську, уроки по італійській. Потім одразу ж роблю собі чайок або каву і роблю оновлення в проект. Роблю скільки можу перед тим, як почати збиратись і їхати на роботу. Або, якщо це день з залом, то мені треба якнайшвидше вийти з дому в зал, щоб успіти потренуватись і піти на роботу. І одночасно ще, коли я тренуюсь, я онлайн треную Захара, мого нового підопічного. Під час роботи, якщо немає замовлень, то я знімаю відео, монтую відео під час роботи теж. Вечором я або їду в магазин, або їду одразу додому. Вдома теж або готую їсти, або одразу заварюю чай, грію те, що вже наготовлено, і сідаю робити оновлення в K N G. Да, мій любимий проєкт. І так, тиждень за тижнем, по чуть-чуть, потроху, буду розвиватись. Будуть приходити люди в K N G, тому що Це реально потужний проект буде. І чим більше людей про нього буде дізнаватись і туди заходити, тим більше і швидше він буде поширюватись. Паралельно я буду навчатись на тренера, у мене вже є заплановані навчання, але поки немає часу, бо роблю оновлення. Треба доробити оновлення і тоді починати навчання. Або трохи пізніше, бо сертифікат я можу отримати лише з вісімнадцяти, а до вісімнадцяти ще рік. Тому буду на самонавчанні читати книги. Я вже зібрав собі, так сказати, бібліотеку книг, які я хочу прочитати по тренерству, і по тренерству, і по бодібілдингу, і по паверліфтингу. І зараз вже одну почав. Кому цікаво, можете написати мені, я вам скину, що за книжки. Тому якось так, це був ще один тиждень мого виживання в розвитку в Польщі на самоті. Е, я вважаю, що вже видно прогрес, він потроху йде. І мене це радує. Дайте мені годік-два, і я зможу здійснити, ну, майже всі свої мрії. Тому підписуйся і слідкуй за моїм прогресом і розвитком. І підпишись, <clears throat> і підпишись в інстаграмі. То що... І підпишись в інстаграмі.